Шестеро проти одного в італійській Таорміні щойно завершився саміт Великої Сімки. Там лідери Німеччини, Франції, Італії, Великої Британії, Канади, Японії вмовляли Трампа пристати на їхні пропозиції щодо клімату і щодо Росії. Чи вдалося їм це зробити, розпитуємо Яну Слісарчук, вона працює на місці. Яно, вечір добрий. Отже, про що домовились і про що не змогли домовитись лідери найвпливовіших країн світу?
Ліда, сподіваюся, що мене зараз видно, тому що зв'язок дуже кепський. Ми зараз стоїмо і нюхаємо залишки сльозогінного газу, а чому, я розповім вам трохи пізніше. Спершу про те, як завершився саміт. Отже, як я і вчора казала, жодного спільного виходу до преси у лідерів не було. Трамп залишив саміт першим і полетів на натівську базу Сігонелла. Домовитися з ним за низкою пунктів, зокрема про дотримання кліматичної угоди, підписаної в Парижі, інші шестеро лідерів так і не змогли. А зате канцлер Німеччини Ангела Меркель, хоч і не приховувала, що розмова була дуже напружена, розповіла, що текст підсумкової декларації украй укладеної лідерами, каже, що Велика Сімка готова запроваджувати нові санкції проти Росії, якщо її поведінка з Україною, цитую, цього вимагатиме. І декларація чітко підтверджує, повернення Росії до клубу Великої Сімки можливо тільки після того, як вона дотримується усіх мінських угод. Прошу пряму мову.
Klima gewesen. Hier gibt es eine Situation, dass 6 oder wenn Sie die EU dazu nehmen, 7:1 stehen.
Кліматична дискусія була дуже важка, якщо не сказати незадовільна. Поки що не зрозуміло, чи продовжать Сполучені Штати підтримувати Паризьку угоду, але є низка питань, щодо яких у нас є спільне розуміння, зокрема, ситуація в Північній Кореї, Сирії, Росії та Україні.
Das heißt, es gibt keinerlei Anzeichen bis jetzt, ob die Vereinigten Staaten von Amerika im Pariser Abkommen verbleiben werden oder nicht. Demzufolge haben wir
Згадав про Україну і французький президент Еммануель Макрон.
Ma part, à la fois dans l'entretien bilatéral que j'ai eu avec lui, comme autour de la table du G7, je lui ai dit combien, à mes yeux, il me semblait indispensable que les équilibres internationaux.
Він, нагадаю, вже післязавтра прийматиме в себе в Парижі Путіна і пообіцяв, що на цій зустрічі він спуску президентові Росії не даватиме. І поділився бажанням найближчим часом зібрати зустріч у нормандському форматі, тобто поговорити з лідерами Німеччини, Росії та України. А, власне, повертаючись до Джардін, це містечко, що знаходиться у підніжжя Таорміни, де жила вся преса. Це історичний день для всього містечка, тому що такого величезного протесту тут іще не бачили. Тут від учора заборонили продавати алкоголь, а сьогодні за розпорядженням мерії зачинилися абсолютно всі крамниці на набережній. Тут пам'ятають сумну історію Генуї у 2001 році. Там теж після саміту Великої Сімки були дуже великі заворушення і навіть були жертви внаслідок того, як 200 тисяч людей зіткнулися з поліцією. А тут ми питали у організаторів саміту, чи буде у організаторів, перепрошую, протестів, чи буде він мирним. І, власне, навіть організатори не могли відповісти нам на це до початку протесту. Прошу пряму мову.
Все, що можу сказати, ми будемо протестувати на кожній їхній зустрічі.
Quello che possiamo promettere è quello che noi, quando ci saranno questi appuntamenti, ci saremo sempre.
Це не нас треба боятися, не ми терористи, а вони.
Коли протестна демонстрація дійшла до цього місця, де кордон перегорожує дорогу до Таорміни, власне, сталося так, що поліція запустила сльозогінний газ по демонстрантам для того, аби не давати їм пройти далі, тому що вони зайшли за дозволений кордон. А, власне, жертв, наскільки мені відомо, немає. Швидкі ми бачили, але я думаю, що справа просто в легких ушкодженнях. Ось так завершився саміт Великої Сімки. Ось такий сьогодні був день у Джардінах. Лідо, все, що можу розповісти на цей момент. Сподіваюся, що мене видно, бо зв'язок тут дуже поганий.
Видно, видно, Яно, дякую тобі дуже. Дякую за роботу. Яна Слісарчук із саміта Великої Сімки в Таорміні.